З першого польоту людини у космос пройшло понад 50 років, а людство усе ще не подорожує між зірками. Лише фільми та ігри манять захоплюючими пригодами у далеких-далеких галактиках. Але які ігри показують, що насправді чекає тебе у космосі, а які вводять тебе в оману? Дізнаєшся про це просто зараз у фокусі. Людство з давніх давен мріяло про космос. Тому не дивно, що перші відеоігри теж дозволяли осідлати зореліт чи відбити космічну навалу. У 80-х для цього кількох пікселів було достатньо. Та, на щастя, сьогодні ігри про космос виглядають просто вражаюче. Принаймні, більшість. Сьогодні у іграх ти можеш будувати міжзоряні імперії, переписувати історію галактики, збирати власні космічні станції чи просто сісти за штурвал зорельота та вирушити у пошуках пригод на свою космічну дупу. Та чи насправді космос такий захоплюючий, яким його малюють?
На самом деле в космосе далеко не так клево и романтично, как нам хочется верить после просмотра фильмов или игр.
Усі, хто грав у Kerbal Space Program, знають, наскільки важко запустити на орбіту космічний корабель і не ухайдокати при цьому екіпаж. А керувати зорельотом трохи важче, ніж натиснути три кнопки, як у більшості ігор. Elite Dangerous дає це зрозуміти на власній шкурі.
В общем, все 10 минут я пытался вылететь с космической станции через шлюз. И у меня это вообще не получилось. Я взорвался, наверное, раз 5 или 6, пытаясь просто выманеврировать как-то оттуда. Ты должен чуть-чуть правее, потом выше и вперед, и вот это сумасшествие сплошное.
Так, звичайно, вибратися з нашої планети далеко не так просто, як здається. Причому не кожен зможе це витримати через перевантаження при запуску корабля.
Да представьте, что ваше тело начинает весить в 5, там, в 6 раз больше, чем оно весит сейчас. Космонавтов специально тестируют и специально готовят к тому, чтобы они могли выдерживать перегрузки.
Та, можливо, через 100 років прогрес дозволить легко колонізувати інші планети. З'являться бойові зорельоти і навіть почнеться який-небудь трансгалактичний конфлікт. У таких ти тисячу разів брав участь завдяки іграм. От тільки у реальному космосі космічні бої і близько не будуть такими ж видовищними, як, наприклад, у EVE Valkyrie. Хоча вона і виглядає та відчувається дуже реалістичною.
И Valkyrie был одним из первых проектов, который начали разрабатывать специально для очков виртуальной реальности Oculus Rift. И он просто офигительный. Он простой, конечно, как 5 копеек, но при этом ощущения просто фантастические. Нажимаешь три кнопки, ты полетел.
Насправді ніякого, а також соковитих бабах чи бум-бум під час космічної битви ти не почуєш, адже у космосі не розповсюджуються звуки, тому навіть найзапекліша битва звучала б отак.
This is Houston. Say again, please. Houston, we've had a problem. We've had a main B bus undervolt.
Звуки, як і фігури вищого пілотажу, можливі лише у земній атмосфері, де є повітря. А у космосі що з собою взяв, тим і дихаєш. І якщо повітря раптом закінчиться чи зникне, жити тобі залишиться 3 хвилини. Саме цьому присвячений нещодавний виживастик Adrift.
Ты на борту космической станции, и у тебя большие проблемы. У тебя нет воздуха практически, и большие проблемы. Чем больше воздуха, тем меньше проблем. У тебя проблем много, воздуха мало.
Саме через повітря на борту космонавти найбільше бояться врізатися не у величезний астероїд, а у малесенький розміром із кнопку на клавіатурі. Адже повітря закачується у зореліт під тиском. У космосі тиску немає, тому достатньо зробити крихітну дірочку в обшивці, і відбудеться розгерметизація. Ти неодноразово бачив таке у Dead Space чи у Mass Effect. Хоча там можна пошмаляти у ворогів з ракетниці на борту космічного корабля. А насправді така перестрілка закінчиться після першого ж пострілу.
Одно неосторожное движение, твой корабль в клочья, и
І навіть якщо ти вцілієш під час вибуху, тебе викине у відкритий космос, у якому немає ані повітря, ані гравітації. Без неї дистанція навіть у 1 метр стає нездоланною.
Потому что даже если баллон с воздухом в одном метре от тебя, в невесомости сложно подпрыгнуть и дотянуться до него или каким-то образом еще его достать.
Ти абсолютно безпорадний, і ніхто тобі не допоможе. Схоже відчуття можна скуштувати у Dead Space 2 чи у Alien Isolation. Хоча там ти б'єшся із чудовиськами і як-ніяк можеш щось вдіяти. Та у реальному космосі варто найбільше боятися не некроморфів, чужих чи інших красунчиків космітів, а невагомості.
В безвоздушном пространстве летишь по заданному импульсу. Если ты не успел ни за что зацепиться или схватиться, или у тебя нет никаких двигателей, то ты кувыркаешься в далекий космос и будешь там кувыркаться вечность. Ну, точнее, твой остывший трупик, потому что приблизительно через полчасика ты, скорее всего, умрешь от холода.
Температура за бортом мінус 270 градусів за Цельсієм. Абсолютний нуль. Тож варто радіти весняному сонечку і тому, що твоя дитяча мрія стати космонавтом не справдилася, бо космос великий, холодний і дуже хоче тебе вбити. Тому добре, що є відеоігри. Вони наповнюють захоплюючими пригодами не тільки наше життя, а й увесь всесвіт.